Цікаві факти.
Вигнати цих набридливих комах зі свого житла цілком реально. Головне знати, як це робити. Поява великої кількості мух у квартирі або будинку завжди обумовлена певною причиною, усунувши яку можна позбутися небажаних гостей. Якщо ж причина не ясна, можна скористатися народними засобами. Ефірні олії із яскраво вираженим запахом. Мухам не подобається запах м'яти, перцевої, лаванди, евкаліпта, лимонника. Якщо є в будинку аромалампа, капніть олію і запаліть свічку. Аромат пошириться по квартирі і відлякає мух. Горілка. Як позбутися мух у квартирі за допомогою цього засобу? Дуже просто. У розпилювач для квітів налийте горілки та окропіть приміщення дрібними крапельками. Так, буде пахнути спиртом, але потерпіть. Пари абсолютно безпечні, а мухи не виносять запах горілки. Якщо ви збираєтесь працювати на вулиці, де є багато мух, то розітріть тіло горілкою. <laughs> Мухи дадуть вам спокій. Квіти гвоздики. І ще один народний засіб від мух. Сміливо садіть її на своїй садовій ділянці. При необхідності зривайте квіти і розставляйте по квартирі у вази. Або кладіть засушувати. Мухи покинуть вашу квартиру. Немає квітів? Купіть в аптеці олію гвоздики або в магазині. Харчова пастка. Позбутися мух у домашніх умовах можна за допомогою харчової пастки, яку ви можете зробити самі. Нічого крім порожньої банки та привабливих для мух рідин і не потрібно. Отже, беремо порожню банку, наливаємо туди молоко або воду, розведену із варенням, медом та цукром. І все, і мухи зникли. Крім того, мухи не виносять запахи деяких трав. Тому якщо ви живете у приватному будинку, посадіть під вікнами клумби із цими травами, прянощами та квітами. Це герань, базилік, лаванда, м'ята перцева запашна та полин. І скажете мухам до побачення. Так що, шановні підписники, дякую всім за увагу.
Цікаві факти.